Дуже часто ми почуваємо себе так, наче тіло в одному місці, а думки в іншому. Мій вчитель Адам каже, що почуття сили в ногах дає нам відчуття зв'язку з землею, тобто заземлює нас, тим самим повертає думки у тіло, а тіло у справжній момент. Сьогодні буде заняття з фокусом на нижню частину тіла. Давайте розпочнемо у позі стоячи на ногах. <laughs> Поставте ступні на ширині стегон. Розкрийте долоні допереду, це називається поза гори тадасана. Розкрийте ваші груди, можливо, трошки зробіть кола плечами. Робіть те, що зараз відчувається потрібним. Давайте на наступному вдиху широко підіймемо руки над головою. І над головою з'єднайте руки в замочок. <clears throat> Тепер зробіть ще один вдих, потягніться маківкою голови до неба. І тепер на видиху нахиліться цим замочком до лівої сторони, розкриття у правій стороні тіла. Продовжуйте тут дихати. Тепер на вдиху повертаємось до центру. І тепер на видиху тягнемось замочком до правої сторони і розкриття в лівій стороні тіла. Відчуйте різницю між лівою та правою сторонами. Тепер вдих, повертаємось до центру. І тепер на видиху широко опускаємо руки донизу і одночасно складаємось донизу. Коліна вже трошки зігнуті. Зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, щоб відпустити долоні на підлогу. Розслабте тут шию. Долоні на підлозі або на гомілках вдих, підводимось на половину. Ноги прямі, груди розкриті і погляд донизу. І на видиху складаємося. На наступному вдиху з прямою спиною повністю підводимось до гори, руки тягнуться до неба. І на видиху повторюємо, складаємось, коліна вже трошки зігнуті і тягнемось долонями до підлоги, розслабте шию. Вдих, підводимось на половину. І на видиху складаємося. На вдиху з прямою спиною ми повністю підіймаємося до гори. І на видиху повторюємо, складаємося донизу, тягнемось долонями до підлоги, розслабте шию. На вдиху підводимось на половину, підйом на половину. Видих, складаємося. Ще один раз вдих, підводимось повністю догори, пряма спина. Руки тягнуться до неба. І на видиху складаємося. Вдих, підводимось на половину. І на видиху складаємося. На наступному вдиху ми йдемо у позу стільця уткатасана. Зробіть глибокий вдих, зігніть коліна, наче ви сідаєте на стілець, підійміть груди, руки над головою.
І тепер на видиху ми повертаємось у позу Утанасана, нахил донизу. Переконайтеся, що ви стоїте попереду вашого килимку, зробіть вдих, підводимось наполовину. Тепер на видиху ми складаємося, зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, щоб відпустити долоні на підлогу, і зробіть крок назад тільки лівою ступнею. Переконайтеся, що ступні на ширині стегон і праве коліно над правою щиколоткою. Ви можете поставити руки на йога-блоки або на книжки для більшої підтримки. Зробіть тут вдих, потягніться маківкою голови вперед. На видиху ми випрямляємо праву ногу і чолом тягнемось до коліна, складаємося над правим стегном. На вдиху ми знову згинаємо праве коліно, можливо, зігніть трошки більше, розкрити груди, подивіться вперед. На видиху повторюємо. Зробіть вдих і видих. Тепер зробіть вдих і поверніться до зігнутого правого коліна приблизно на 90 градусів. Поставте праву руку всередині від правої ступні. Ви можете трошки підвинути вашу праву ступню до <clears throat> краю килимку. І тепер переведіть ваші долоні до середини килимку, відпустіть ліву п'яту на підлогу, так, щоб пальці показували вперед. Ви можете також поставити праві пальці всередину, тобто ваші ступні будуть паралельно. І тепер випрямляємо ноги, <laughs> продовжуємо переводити долоні до лівої ступні, згинаємо ліве коліно наполовину. Або ви можете спробувати зігнути ліве коліно повністю до кінця і поставити праву п'яту на підлогу, і праві пальці будуть показувати до неба. Долоні можуть залишатися на підлозі для більшої підтримки, або долоні разом навпроти грудей. Ця поза називається скандасана. Можете залишатися тут, або, можливо, коліно зігнути десь наполовину, і руки залишаються на підлозі. Це також опція. Якщо ви тут, це супер. Якщо ви можете піти трошки глибше, це також прекрасно. Давайте зробимо ще один вдих. На видиху відпустіть ваші долоні на підлогу, якщо ви ще цього не зробили. Зробіть вдих. Спочатку ми випрямимо ногу, підіймемо наші сідниці догори і на видиху переведіть долоні вперед. Знову зігніть праве коліно, підійміть ліву п'яту. Повертаємось до цієї пози, з якої ми починали, і робимо крок вперед. Коліна трошки зігнуті, складаємось над стегнами. На вдиху підводимось наполовину. І на видиху складаємося. Наступний вдих. Поза стільця Уткатасана. Зробіть вдих, зігніть коліна, підійміть груди, руки над головою. Затримайтесь тут. Затримайтесь в позі.
Зробіть ще один вдих. На видиху повільно випряміть ноги і відпустіть руки вздовж тіла. Зробіть вдих, підійміть руки над головою. І на видиху складаємося. Тягнемось до підлоги. Вдих, підводимось на половину. На видиху складаємося, коліна зігнуті настільки, наскільки потрібно. Відпустіть долоні на підлогу, робимо крок назад тільки правою ступнею. Як ми робили до цього, переконайтеся, що ступні на ширині стегон і ліве коліно над лівою щиколоткою. Можете покласти долоні на щось для більшої підтримки. Зробіть тут вдих, потягніться маківкою голови вперед. І на видиху випряміть ліву ногу, складаємося над стегном, тягнемось чолом до лівого коліна. На вдиху ми знову згинаємо коліно, можливо, спробуйте зігнути трошки глибше, відкрити груди, подивитися вперед. І на видиху повторюємо. Вдих і видих. Тепер на наступному вдиху поверніть ліве коліно 90 градусів зігнуте. На видиху поставте ліву руку всередині від лівої ступні, трошки переведіть ліву ступню до краю килимку. І продовжуємо переводити руки до середини килимку, повертаємо пальці всередину. І продовжуємо переводити руки до правої ступні. Ви можете зігнути праве коліно наполовину, залишити руки на підлозі для більшої підтримки, або зігнути коліно повністю і поставити ліву п'яту на підлогу скандасана. Ті самі опції для рук, з'єднати навпроти грудей або на підлозі для більшої підтримки. Якщо ви десь тут на половині, це прекрасно. Якщо ви можете піти глибше, це супер. Давайте зробимо тут ще один вдих. На видиху відпустіть долоні на підлогу, якщо ви ще цього не зробили. На наступному вдиху ми спочатку випрямимось через ноги, підіймемо сідниці до верху. І на видиху переводимо руки до лівої ступні. Пальці ніг показують допереду, підійміть праву п'яту і робимо крок вперед. Складаємося, зігніть коліна настільки, наскільки потрібно. На вдиху підводимось на половину. На видиху складаємося. Наступний вдих, поза стільця, вдих. Згинаємо коліна, підіймаємо груди. На видиху залишайтеся тут. Зробіть ще один вдих. І на видиху повільно відпустіть все. Фух. Тепер поставте ваші ступні разом. Великі пальці ніг доторкаються одне до одного. Зробіть тут вдих, з'єднайте долоні разом навпроти грудей. І тепер на видиху, як ми робили до цього, згинайте коліна, наче ми сідаємо на стілець, і лівий лікоть за праве коліно. Лівий лікоть за праве коліно, скручування у животі, поверніть груди, плечі до правої сторони.
На наступному вдиху повертаємо груди допереду, на видиху випрямляємось. Вдих ще раз, з'єднуємо долоні навпроти грудей. Тепер на видиху згинаємо і одразу правий лікоть до лівого коліна. Скручування у животі. Вдих, повертаємось допереду. І на видиху випрямляємось. На вдиху підійміть руки над головою. На видиху складаємося. На вдиху підводимось наполовину. І на видиху складаємося, зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, покладіть долоні на підлогу. Давайте зробимо крок назад правою, лівою ступнею у планку. Відпустіть коліна донизу, схрестіть ваші гомілки, переведіть долоні до колін і сідайте на сідниці. Тепер випряміть ноги вперед, проверніть всередину стегна. З якоїсь причини це допомагає мені сидіти з більш прямою спиною. Якщо ви відчуваєте, що ваша спина тут округлюється, я раджу сісти на подушку або складену ковдру. Зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, ступні трошки напружені і пальці ніг показують догори. На вдиху підіймаємо руки над головою. І на видиху складаємося, тягнемось до наших ступнів. Візьміться за ваші гомілки, щиколотки або за ступні, якщо це доступно. Підборіддя ближче до грудей, шия та спина в одній лінії. Відпустіть руки біля ступнів і просто повільно підійміть груди і приведіть ваші руки до стегон. Ви можете посидіти в тиші або, можливо, зробити дихальну практику. Дякую велике, що практикуєте зі мною. І побачимось у наступній практиці.